Щоб не було так дуже тяжко, треба було щось робити. Каструлю таку якусь там старий баняк знайшла, черпаком заливала як холодець. <laughs> Отака бляшанка, як кукурудзка, вона горить приблизно 8 годин. Мала каже: мама, давай я буду крутити. Я кажу, давай. Але ти знаєш, що важко. Я кажу, ти знаю. <laughs> Але ти знаєш, там хлопцям ще важче. Я кажу, ти знаю.
Галина Муха, мешканка Івано-Франківська. 15 років пропрацювала провізором в аптеці. Останні 7 років перебувала в декреті. Після повномасштабного вторгнення почала волонтерити та виготовляти для наших захисників окопні свічки.
До мене, ну, доглядала я дітей після декретної відпустки, дітки в садочок, там я собі клопоти домашні, ну, чоловік на роботу. На роботу я не мала можливості вийти, так як ми з чоловіком вдвох виховуємо дітей, і допомоги нема зайвої з боку. То ми, ну, нема можливості піти на роботу. То так, думаю, от вже дитина піде в школу, тоді я піду собі на роботу в аптеку. А тут почалася війна. І я так, як є. До 24 лютого я жила звичайним, активним, ну, дійсно безтурботним життям. Були приємні турботи. Ми збиралися на роботу, чоловік на роботу, ми в садок з дітьми. І от почули то, що почули, що всі почули. Вибухи зранку. Це десь було біля сьомої години, десь без 20 сьома чи якось так, зранку. Але ми перед тим пару днів були такі вибухи, ну, ми чули, як я кажу до чоловіка, о, кажу, там щось знову стріляють десь. Ми в вікно, а там, ну, у нас перший поверх, знаєте, а дим видно звідкись. Він каже, напевно, каже, ну, ми вже знали, що має бути війна. Тому що всі говорили про те, що має бути війна. Каже, напевно, почалась війна. Каже, напевно, зірвали наш вокзал. Виявляється, що нас попали тоді в аеропорт. Зібралися і куди? Будемо щось купляти і їдемо з міста кудись далі. Поїхали на дачу, чоловік нас відвіз на дачу. Потім ми поїхали в гори. За пару днів ми були в горах. У всіх був шок від цього, якось так. Але діти не хотіли бути де, крім дому. Це, знаєте, дитина відчуває завжди, більше, напевно, ніж дорослі. Буквально до тижня ми вернулися назад додому. До нас приїхали з Запоріжжя вже люди.
До батьків в село. Там ми маємо хату. Люди звідти приїхали, бо в них там було, вони в підвалі були 5 днів. Ну, у них було страшніше, як у нас. Приїхали до родичі наші. Приїхали до нас, ну і ми поїхали, ну, так як вперше хотіли нас кудись відправити. То до Польщі, так як всі, ну, але 3 дні стояти на границі з дітьми в машині, це щось у нас мені зовсім не було якось так комфортно. То в Італію хотіли нас відправити. Ми так попручалися трохи, переговорили, довелися до того, що ми залишимося вдома, у нас будуть зібрані тривожні рюкзаки, стояли з цими речами, з документами. І тато нас відвіз, чоловік відвіз нас в село. Ми побули там раптом 2 тижні і вернулися знову до Франківська. Ну, якось так. Я кажу так, і ми живемо на першому поверсі, а друзі там живуть вище, на 9-му, на 8-му з дітьми. Я кажу, то вони можуть бути в місті, то я можу бути в місті. Ну, не хочу, ні. І діти реально нікуди не хотіли. Вони настільки відчували, що просто, ну, ми спали в коридорі на підлозі на матрасах разом з дітьми, бо всі ще були в такому стані, такому шоковому. У нас така була дискусія вдома. Хотіла до мами, маму хотіла відправити. Ну, мама просила, щоб ми приїхали. То в більшості жінки такі, наші друзі, деякі повиїжджали на той час. Але я щось не могла наважитися. І не кажу, ну як так конче буде треба, тоді я вже сяду в машину і поїду. Хтось, каже, мене візьме, або я сама сяду і поїду з дітьми. Так як чоловік виїхати не може, то... І ми залишились, дякувати Богу. Я ні одної секунди я не пошкодувала, що ми тут залишилися. Щоб не було так дуже тяжко, треба було щось робити. Ходили плести сітки. Я ходила плести сітки на Івасюка в монастир. Якийсь певний період, не дуже довго, але трохи. Побачила пост, така є в мене знайома Таня Пічук. Вона теж виготовляє бліндажні свічки. Я думаю, о, я вдома, маю вільний час. Щось буду робити. Ну, я не думала, що я це буду так робити масово і в такій кількості. Просто собі, я думаю, я теж таки попробую зробити. Купила в інтернеті 2 кілограми воску. І з 2 кілограми чарувала до 3-ї години ночі. У мене вийшло аж 7 свічок з 2 кілограм воску. При тому, що кілограм воску коштує від 280 і далі. Тобто, ну, яка це сума? Потім я вже знала, що парафін можна. Ну, почала читати щось, цікавитись чимось таким.
І зробила пару свічок, думаю, о, протестувала, ну вони в мене такі вийшли. Горіло воно горіло, але воно там стікало. Перші мої свічки були такі недосконалі, але красиві. Вони так пахнули гарно медом. Такі були. Потім, ну, але я не знала, що, ну, думаю, ой, відправлю комусь там, може комусь треба буде, може нам буде треба, світла не буде. В принципі, це як для себе планувалося. Попросила, мене якось я бляшанки почала просити людей. Може, маєте там бляшанки, дайте мені від кукурудзки, від горошку. Ну, такі самі вони оптимальні. І моя кума каже, ой, нам там в селі дали, священник дав півмішка, передав тобі півмішка свічок з церкви. Я думаю, о, ок. Ну, бо людях теж, ну скільки там, ну скільки вдома є свічок? Ну, 2, ну 3, ну 5. Ну хтось там має, захоплюється, має там 2 кілограми свічок. Ну, що з того? І священник мені передав. Я на дачі затопила. Сусідка дала мені буржуйку, там дрова на вулиці, каструлю таку якусь там стару баняк знайшла. Черпаком заливала як холодець. <laughs> Так до мене почали дзвонити волонтери потрохи. А я почала сама дзвонити, просити, дайте мені трохи свічок. Там. Кажу, так, я вам даю, а ви мені зможете, давайте мені матеріал для того, щоб я мала що працювати. І почали збирати бляшанки, і почалося, і почалося. Почали дзвонити мені, ой, там, може, там, мадам, передайте 1, 2, 5, скільки можете. Потрохи. Воно, каже, воно хлопцям пригодиться, тому що вони це використовують для розігрівання їжі. Одна свічка горить, отака бляшанка, як кукурудзка, вона горить приблизно 8 годин. 7-8. Залежно від того, як вона наповнена, залежно взагалі від картону, з якого воно зроблено. Ну, це такі робочі нюанси, які я вже в процесі вже знала, що там не підходить. І вона горить приблизно 8 годин, 7-8. Високі бляшанки вони не вигорають, їх треба обрізувати на менш, такий, щоб був плюс-мінус діаметр, висота і ширина була більш-менш пропорційна. Бо так не поступає кисень, воно не вигорає до кінця, ну і просто шкода, і сировини шкода, і хлопцям би ще воно пригодилося трохи довше. Таку бляшанку кукурудзку, як я її називаю, <laughs> ідея, ну, 300 я зважувала рівно, йде в межах 300 грам воску або парафіну. Ми ріжемо на смужки такі картон, коробки і скручуємо роликом, і всередині має бути обов'язково такий як фітільок. Потрібно заливати так, щоб від краю хоча б на сантиметр нижче, тому що воно як розігрівається, воно розширюється і тоді обливає. Ну, це вже такі нюанси процесу. Бо як я казала спочатку, що в мене було вони вищі, і внизу, ну, думаю, чого воно потекло, а то воно хімія ніхто не відміняв. Цілий тиждень ми крутимо це все ми крутимо в хаті, оці скручуємо, як я їх називаю, самокрутки. Ми скручуємо ці картонки в хаті. Чим більше ми накрутимо, тим більше за вихідні ми зможемо їх залити на дачі. Бо ми не можемо їх так, ну, якщо в літі ми могли поїхати собі там, чи я з дітьми була на дачі, я собі там робила на подвір'ї без проблем, то зараз я це робити не можу десь. Я мушу це, при тому, що діти ходять на... Дитина, хлопчик ходив в школу, дівчинка в садок. І я ще на танці, там ще на підготовку молодшу доньку веду, то до вечора додому приходжу, але все одно чоловік в той час щось там мені наріже, що каже, так має бути, у мене кожен день має бути обов'язковий, ну, так, обов'язково має бути зроблений якийсь план, <laughs> щоб можна було просто, бо тому що 100-200 свічок – це не показник вже тепер, ну, на даний час, тому що потреби дуже великі. Тепер у нас, якщо ви 500, 400, 500 залити за вихідні, то тоді ок, тоді можна щось відправити, а що казати, в мене є, як в мене є 200 свічок, знаєте, ну це не... Прийшов один, двоє, троє, то й вже нема. Етикетку. Запропонувала я своїй кумі, кажу, Галя Моїсеєва. Кажу, Галя, знаєш, я б хотіла щось таке зробити. Це вже, знаєте, як забаганки, <laughs> але приємні. І кажу, я би хотіла зробити етикетку. Вона каже, ну, добре, я запитаюсь, каже, там в мене є знайомий. І він мені безкоштовно розробив макет, там роздрукувала собі етикетки, такі на самоклеючій стрічці, і вони... Мені це для мене вже як задоволення <laughs> етикетки. А так взагалі ми робимо, просто робили звичайні такі прості. Ну, краще, коли вони без тої там обгортки, яку що написано, але коли робиш багато, деколи нема часу. Діти, в мене більшості діти знімають обгортки, оці, які знімаються. Це їхня робота. Знімати обгортки, ну тепер у них друга робота є, то клеїти етикетки. Мала каже, мама, давай я буду крутити. Я кажу, давай, але ти знаєш, що важко. Я кажу, ти знаю. <laughs> Але ти знаєш, там хлопцям ще важче. Я кажу, то знаю. <laughs> Та й ми так, не знаю. Я вважаю, що це добра справа на даний час. Я виготовила вже більше як 3000, ну десь 3200, 3400 свічок. І передали ми хлопцям на... Тепер вже більше, ну, тепер в більших, значно більших партіях воно потребують вони цього. Можна і ними розігрівати їжу, можна підсушити одяг, можна зігріти руки, якісь щось, ну, щось таке дрібне можна підсушити.
Ну, освітлює вона теж непогано, ну, трохи коптить. Залежно від чого вона зроблена, вона коптить. Якщо гарний там парафін, харчовий, не другої категорії, якщо віск, він дуже пахне, то воно приємний запах має. А якщо такого чогось такого поганенького, то... Але ми деколи, то воно коптить. Але ми деколи просто робимо з того, що маємо. От буквально того тижня мені, я писала, ну скажіть мені, що я вам в літі передавала, кажіть, мені каже, знаєте, я ще відтоді маю дотепер. Мав 50, я йому пам'ятаю, що йому 50 баночок передала, 50 свічок. Він каже, я ще потрохи тримаю, я ще маю дотепер. Маю одну-дві там, я кажу, ну я вам ще передам. Добре. Я кажу, як воно? Він каже, ви знаєте, добре. Не смердить, не коптить, все окей. І ще й гріє, каже, руки гріє, каже, одяг гріє. Ну, мені душу гріє. Деколи оці відгуки від хлопців, вони дуже мотивують. Завжди в кожній роботі є люди, які допомагають. Є люди, які тебе не дуже розуміють, а є люди, які допомагають. І просто так, ну, їх незамітно, але вони дуже цінні. Така в мене є пані Галя, вона мені всьому допомагає. Каже, ой, я тобі привезла там, мама там пару баночок мені передала, я тобі привезла. Каже, ти знаєш, Галя, до мене прийшов чоловік, приходить до мене, каже, ти в магазині працює. Каже, я вам щось приніс. А вона каже, я вам приніс баночки. Вона каже, та ви в мене мед брали, каже, то ви мені вже віддали там банку. Він каже, ні, ні, каже, я приніс бляшанки. Каже, для ваших свічок. <laughs> Вона збирає всіх. Так само є така пані Наталя, вона мені доставляє з 16-ї школи. Я налагодила збір в селі в церкві. В більшості по церквах ми просили свічки. В селі в церкві теж там мами моєї, тата в селі, то пані Аня така запропонувала мені, каже, давай будемо, каже, я тобі поможу, каже, зібрати. Вона працює в 24-й школі, по-моєму. І вона каже, я там проведу збір. І в 16-й школі, каже, попрошу, бо теж там директор, ну, він родом з нашого села, його дружина. І вони там оголосили збір, запропонували приносити дуже багато. Навіть з кожного класу була підписана торбинка, там, наприклад, 7 А, там 5 В. І в торбинці були бляшанки і свічки. І так цілими ящиками. Пані Наталя мені привозить додому ті бляшанки. А тепер до Дня вчителя вони там акцію запропонували, що зігрій солдата. І вони зібрали, напевно, якісь там кошти зібрали, щоб купити воск, мені парафіну купити, бо парафін значно дешевший, ніж віск. Кілограм парафіну коштує в межах 100 гривень, а кілограм воску в межах 300 гривень.
І це, і ну, привозять мені додому, кажуть, воно вже у вас є в запасі, би ви знали, що воно у вас буде, якщо вам буде потрібно. Так само одна жінка мені зателефонувала і каже, я вам хочу передати гроші там, на парафін. Я кажу, то добре. Вона мені ну, дала гроші, і я за ті гроші купила аж 50 кілограм парафіну. Сусіди по дачі дали мені теж 1500, і я теж купила 15 кілограм парафіну. Дай Боже, кумові здоров'я. В нього є пасіка, і він нам віддав, перший раз віддав нам 9 літрів меду. Ми відправили 3 літри на бандерівські батончики, а 6 літрів ми роздали хлопцям. І от так волонтери приїжджають, я їм до свічок ще даю трохи меду. Сусіди мені дуже допомагають, в мене дуже прекрасні сусіди, вони допомагають. Теперішні коліжанки приходять, кажуть, дівчата, йдемо на толоку, трохи поп'ємо кави, заодно пальці розімнати. Папір збираю в аптеці, беру, брала в аптеці. Потім в 15-й школі, в 15-му ліцеї теж вони мені звідти бляшанок багато дали. Іванна Іванівна мені багато організувала бляшанок. Там в них, по-моєму, переселенці, ну, гуманітарну допомогу їм роздають. І так вони, напевно, приносять назад бляшанки, і я звідти багато. Я завжди в більшості звідти так само беремо. І там у них є коробки, були такі гарні, великі, бо то ми звідти з чоловіком возили коробки. Бо то, що не всі коробки підходять, виявляється, не весь картон підходить. Тоненький картон, такий, що не гофрований, але тонкий він не підходить, тому що він не має дирок оцих таких, і туди мало попадає. Його потрібно багато, він виходить щільно, заповнює бляшанку і не мало воску туди. Ну і, відповідно, свічка менше горить. Такий випадок у мене був, ну та на даний час він такий є. Позвонила мене така знайома одна, ми, знаєте, спілкувалися в інтернеті там. Вона каже, Галя, вам треба баночок, бляшанок. Я кажу, то треба. А вона, ну і наскільки я знаю, що вона за кордоном, бо вона виїхала з дітьми до Італії на початку війни. Каже, треба. Я кажу, знаєте, я вам, ну, я маю, вам заберете. Я кажу, то добре. А потім я кажу, Маріка, ви де? Вона каже, я в Італії, в Салерно. Я кажу, і що? Вона каже, ви знаєте, у мене такий, каже, ну, є знайома жінка, українка. І вона чоловікові своєму італійцю розказала за те, що, ну, може, показала, що ми робимо свічки бліндажні, отаке. Він десь тим перейнявся, десь їхав, там, каже, їхав в місті, побачив, що стояв ящик з бляшанками від томатів. І він ті ящик забрав, каже, привіз мені, залишив той ящик від томатів з тими бляшанками. Каже, я мусила то все мити. Але вона мені реально відправила, ну, більше як 100 банок, бляшанок від цього. Такі гарно помиті, упаковані, так все. Жінки ще українські долучились, вони ще поприносили трохи щоб допакувати повністю. І от цього тижня я отримала з Італії посилку. Так приємно. Ну, планів як таких в мене немає на окремих, але головне, щоб ми були всі здорові і щоб це <laughs> скоріше закінчилося. Але планую робити свічки, відправляти волонтерам, волонтерами відправляти на схід, бо тому що воно є потреба в цьому. Ну, я люблю дуже свою роботу. І в мене мрія це після закінчення війни піти в аптеку на роботу, бо тому що я вже просто, ну, я 19, ну не 19, 15 років я пропрацювала в аптеці. Пішла в декретну відпустку, і вже сьомий рік я вже вдома. Це трохи важко. Я просто хочу, я реально, я чекаю, коли та війна закінчиться, щоб я могла, як звичайна людина, піти на роботу і працювати, робити те, що я люблю. Хоча я це так само люблю тепер.